Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене ось така посилочка, величезна коробка з орхідеєю, і це сюрприз мені від Ірочки з канала Орхи. Подивіться, яка гігантська посилочка. Сюрприз від Ірочки, а посередником цього дива була Юля Степанчук, яка теж має свій канал на Ютубі. Ось так ми один одного знаємо. Ви бачите, які в нас бувають цікаві ситуації. Ось така орхідея. Подивіться, який класний кущ. Листя неймовірно великі. І це був мені сюрприз на обмін з пафом. Я Ірі відправила пафа, бо він їй дуже сподобався. Хай в неї ростить нові корінчики, листочки і її радує. А вона мені вирішила зробити ось такий сюрприз. Це орхідея стандарт, сорт Montreux, наче вірно кажу, якщо невірно, напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно його вимовляти. Все тут в неї шикарно, велика, чудова, здорова, гарна орхідея Пелорік. Ось таке диво. Милуюся цими квітами, просто неймовірно привабливі. Чого ось такий вибір? У Іри на каналі заквітнула нещодавно орхідея пелориком, і я просто закохалася. Неймовірно привабливі квіточки. В мене метелики були, триліпси були, бабулетки були, а такого дива в мене ще не було. І мені дуже сподобалося, я писала там класні коментарі Ірі під відео, що дуже-дуже суперова орха, і вона вирішила мені зробити ось такий сюрприз. Ми з нею, коротше, обмінялися своїми хотілками. Я їй пафа, вона вже показувала у відео, що він там пересаджений, ростеть новий листочок, це дуже круто. І ось у мене ось така новиночка. Теж я дуже приємно вражена, бо я до останнього не знала, що це за орхідея. Вона мені скидала фото кущика, а фото цвітіння я не бачила. Це був ось такий сюрприз. Ця орхідейка прийшла до мене з Києва. Іра хотіла особисто забрати і відправити, але вийшло так, що попросила Юлю Степанчук мені відправити цю орхідею, бо саме вона являється продавцем цієї орхідеї, це з її колекції. Ось так ви бачите, що всі один одного знають, звертаються. Така наша орхоспільнота. Дуже-дуже-дуже приємно.
Ця орхідея підняла мені настрій і самопочуття, бо щось почався активний сезон хвороб. Дякую ще раз тобі, Ірочка, за такий подаруночок. Мені дуже приємно, буду нею милуватися і згадувати тебе. Ой, яка краса! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі.